Всім привіт! Нещодавно компанія Xiaomi презентувала на глобальному ринку лінійку смартфонів Redmi Note тринадцять, серед яких п'ять моделей. І ось вони вже надійшли на український ринок, де їх презентувала компанія Алло. Таким чином ми маємо п'ять смартфонів, які і будемо далі оглядати дуже е, детально, щоб ви зрозуміли, який саме вибір зробити вам. Лінійка Redmi Note, як завжди, пропонує повний комплект: адаптери живлення, ю ес бі кабелі, ключики для сім лотків та бонусні чохли. Redmi Note тринадцять працює на Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять з оперативною пам'яттю вісім гігабайт та вбудовано двісті п'ятдесят шість. Є також варіант шість на сто двадцять вісім. Має AMOLED дисплей Full ейч ді плюс з частотою оновлення сто двадцять герц. Захист Gorilla Glass три, є потрійна камера з головним сенсором на сто вісім мегапікселів, акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин і підтримка швидкої зарядки тридцять три вата. У свою чергу Note тринадцять п'ять G використовує чипсет Dimensity шістдесят вісімдесят з підтримкою п'ять джі, звичайно. Інші ж характеристики аналогічні чотири джі моделі. Проте захист дисплея Gorilla Glass п'ять. Redmi Note тринадцять Pro має процесор Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra, потрійна камера флагманського рівня на двісті мегапікселів з оптичною стабілізацією, акумулятор теж п'ять тисяч міліампер годин, але більш потужна зарядка шістдесят сім ват. Дисплей такий же, як і у перших двох моделей, але захист Gorilla Glass п'ять. Redmi Note тринадцять Pro п'ять G працює на Snapdragon сім Gen два і продається у варіантах вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт та дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайт. Камера та батарея зі швидкою зарядкою такі ж, як у чотири джі Pro моделі. Проте AMOLED дисплей має роздільну здатність півтора ка, частота оновлення теж сто двадцять гігагерц, захист Gorilla Glass Victus. І нарешті флагманська модель лінійки Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять G. Працює на потужному MediaTek Dimensity сімдесят два нуль нуль, пам'ять теж така сама вісім двісті п'ятдесят шість і дванадцять на п'ятсот дванадцять. Роздільна здатність дисплея теж півтора ка, але він вигнутий. Камера така ж, як і у інших Pro моделей. Батарея теж п'ять тисяч міліампер годин, але зарядка потужністю сто двадцять ват та часом заряджання від нуля до ста відсотків за дев'ятнадцять хвилин. А ще захист ай пі шістдесят вісім. Навіть під водою на глибині до півтора метра до тридцяти хвилин. Захист дисплея теж Gorilla Glass Victus.
Кожен смартфон має ще дуже зручні чохли, які е, теж по-різному, до речі, мають різний дизайн зовсім. Так от, наприклад, до моделі Redmi Note тринадцять він чітко підходить під кожен сенсор камери. У моделі тринадцять п'ять G він закриває таким весь квадрат, квадрат налаштування камери. Те ж саме у моделі Redmi Note тринадцять Pro. А ось уже у старших моделей Redmi Note тринадцять Pro п'ять G і тринадцять Pro Plus п'ять G поширюється на всю, на всю ширину смартфона. Кожна модель має фронтальну камеру на шістнадцять мегапікселів. Кожен телефон має сканер відбитків пальців. Ще й ен еф сі та інфрачервоний порт для керування побутовою технікою. А от eSIM є лише у старших моделей Note тринадцять Pro п'ять G та Pro Plus п'ять G.
Сьогодні я вас познайомив з цілим модельним рядом Redmi Note тринадцять. Детальніше можете прочитати у текстових огляді, оглядах, де ще більше фотографій. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та чекайте нових відео.